Луцького копа судять за перевищення службових повноважень. Екіпаж приїхав на виклик щодо домашнього насильства. На лучанина склали протокол, а от далі чоловік дав волю емоціям і штовхнув поліцейського. У тому, що відбулося згодом, слідчі ДБР побачили перевищення поліцейським своїх повноважень. Після візиту копів у лучанина виявили розрив внутрішнього органу і кровотечу. Його довелося оперувати. Сьогодні суд досліджував відеодокази у цій історії.
Поліцейські приїхали до сім'ї на виклик дружини щодо домашнього насильства. Спочатку нічого не віщувало, що невдовзі лучанин Віталій опиниться на операційному столі. На приїзд копів він реагує лайкою при дитині.
Чи вам дати конкретної?
Біля вас дитина, шановний.
І слухати дурню тую хуй, вибачте на слові.
Тут дитина маленька, може хватить матюкатися?
Ви дитина маленька, чи ви дитина маленька?
Вас, так. Дитина маленька.
Я маю в своїй хаті право на всі слова говорити.
При дитині не маєте.
До вас немає права.
Ви ні до кого так не маєте права говорити.
Да ви що говорите?
Слово за слово і почнеться шарпанина. Прокурор зауважує, що Віталій не стримав емоцій саме після слів поліцейської.
Дорослий чоловік, а мама вам рішає, як жити.
Ви сміти ваші. І вирішіть.
Чого ви так кричите? Чого ви нервуєте?
І вирішу я.
Чого ви нервуєте?
Понятно чи ні?
Чого ви нервуєте?
Я заслужив, нахуй, реально, чесною кров'ю, і жизнью, нахуй.
Чого ви кричите?
Бачу,
Оце твої квартири.
Я тебе нахуй заслужив, блядь, ту квартиру!
На Віталія Приходька одразу стали одягати кайданки. Як це було, досліджують відео із бодікамери.
Через хвилину, будучи ще на кухні, вже на обличчі Приходька наявні тілесні ушкодження. Це кров з носа і наявне садно на обличчі.
Прокурор подає оце от напад потерпілого на поліцейського, як нібито взяв за руку і почав штовхати. Ну, якийсь сюрреалізм. А де передбачено, що особа має брати поліцейського за руку, брати і штовхати і кудись виводити? Якими нормами права? Ми тут, ну що, тут не в правовій країні живемо чи як? Очевидно, що будь-яке торкання патрульного поліцейського – це вже є правопорушення.
Прокурор звертає увагу судді на те, що відбулося згодом вже у коридорі.
Будучи в коридорі квартири, лежачи на животі, просить припинити стосовно нього дії працівника поліції.
То ви щось там почули? Я перепрошую, я там чув визг. Я не чув, що просив припинити.
Є, я чого звертаю увагу кожен і говорю посекундно, тому що там чітко видно, що припиніть.
То він мені все.
Поліцейський до суду прийшов, але відеозапис поки що не коментує. Наразі, каже, воює на фронті у штурмовій бригаді. Сьогодні у відпустці. Але до відеодоказів.
На підставі чого поліцейський, який оголосив про затримання і оголосив про застосування кайданків, має припиняти дії щодо потерпілого, якщо він несамовито кричить і невідомо, які в нього подалі можуть бути дії. Він ще навіть остаточно не був затриманий, кайданки не бути вдітий. То чому поліцейський має це припиняти? Очевидно, що крик був не від болі, очевидно, що крик був панічний чи істеричний.
Далі чоловіка витягли на сходову клітку. Що з ним відбувалося, бодікамера зафіксувала лише звуки. Прокурор переконаний, що були удари. Сам лучанин стверджував, що поліцейський вже після того, як одягнув на нього кайданки, вдарив ногою у живіт.
На відеозаписі чути хлопок, після чого Приходько видає несвоєрідний звук, вигук. Буквально через 4 секунди Цисюк питає у Приходька, даси ж другу руку чи повторити? І буквально через 6 секунд ми знову чуємо на відеозаписі своєрідний звук удару, після чого Приходько видає незрозумілий стогон і різко замовкає.
Захисник поліцейського зауважує, що на відео ударів не видно, тож, мовляв, їх і не було.
Але на тому відео немає довершеного, доконаного факту, де було б знято, як поліцейський б'є потерпілого.
Але чому на кадрах, де Віталій Приходько знаходиться у відділку поліції, його обличчя виглядає таким побитим? І як так сталося, що лучанина довелося оперувати?
Нам важко стверджувати, де був потерпілий в той період, коли він повертався з міськвідділу, безумовно, вже додому. Ніяким чином патрульний не перевищував свої повноваження при спілкуванні з потерпілим. Так, безумовно, було затримання, безумовно, були кайданки, але, на нашу думку, поліцейський діяв в рамках повноважень своїх.
Відтоді минуло понад 2 роки, але коли з'ясують істину і поставлять остаточну крапку, невідомо. Бо ж обвинувачений поліцейський повертається на фронт. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.